Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Ось таку кормушечку я доробив уже під гранули, які в попередньому відео показував. І вийшла така кормушечка, схожа на черепашечку. Отак вона буде оснащуватися. Взяв 2-мм метал і вирізав таку кормушечку з ґрунтозацепами. Мені подобається з ґрунтозацепами. Також поставив сюди поплавочок такий з пробки. Чому? Щоб кормушечка не падала, а пробував, і вона просто йде на ґрунт. Поплавочок зверху підтримує. Після того, коли макуха розставатиме, ці гачечки оснащувати можна пінотістом, бойлами, а також пінопластом. Вони будуть вистрелювати і будуть на відстані стояти кругом кормушечки. Також можна оцей поплавочок змащувати якимось атрактантом або в крайньому разі натерти чесником. Риба запах чеснику дуже полюбляє. І ось така кормушечка вийшла з підручних матеріалів. Також поставив таку закруточку від 5-літровки, щоб як розставатиме макуха або планктон робити на толстолоба, воно буде осипатися в цю кришечку і буде зберігатися. Навіть можна більшу кришечку поставити, але пізніше. Тут зробив шпичку таку, вона плотно тут запресована і викручується. Тут зробив такого штопорка всередині і третю частину пробки відрізав. І вийшла кормушечка так 150 грам важив, а з гранулою 200 грам. Ну, мені менше не треба і більше не треба, тому що якщо взяти, щоб вона була ще важча, або легша, можна зменшити неї. Також повпаював з вушної палочки такі отвори кліпсики, щоб не перетирало мононіть. І це просто брав макетик такий, по йому вже вирізав. І це буде така файна кормушечка на Коропа, амура, толстолоба, на всю рибу. Пізніше зроблю ще до цих гранул. Ну, сушив, то вони трошки тріскають, але риба не буде дивитися, що воно потріскане. Риби потрібен запах, бо риба хоче годуватися, і вона, це людині потрібна красота, а риби потрібна не красота, а корм. Корм. Також можна було б ще одрізати цю сторону, але подивився, щоб був баланс. Думаю, можливо, ще в майбутньому щось можна і прицепити, або на карабінчик з одної сторони цеплять, потім щось тут перетреться на другу, можна і відрізати. Ґрунтозацепи пошліфував тут, потім можна його буде покрасити, більш естетичний вигляд надати. Я думаю, що це буде прекрасно. Наробив гранул. Якщо гранули закінчились, то можна і корм обліпити по кругу, гачки сховати, щоб вони, тому що саме це добре, що якщо кормушка, гачки просто висять, вони просто можуть запутуватися при закиді. А це коли вже падає, розтає гранула, тоді вистрілюють гачки і стоять по кругу гачки і чекають, коли риба почне кормитися, вона засмокче гачок і піймається. Всім бажаю успіхів, здоров'я, рибакам не хвоста, не луски, всього найкращого. Слава Богу!